Вітаю! Пропоную вам сьогодні зв'язати ось таку красиву, модну, трендову сіточку. Дуже легко в'яжеться і дуже ефектно виглядає. Рапорт такого візерунку складає 4 петлі і 4 ряди. Я покажу на прикладі поворотного в'язання. Перед тим, як почати в'язати візерунок, я рекомендую вам пров'язати один установчий ряд лицьовими петлями. Набираємо кількість петель кратну 4 плюс 2 кромкові петлі. Отже, перший ряд малюнку, 2 петлі з нахилом вліво, 2 накиди, 2 петлі з нахилом вправо. Малюнок повторюється до кінця ряду. Кромкову знімаємо. Звертаю вашу увагу, що я в'яжу бабусині петлі, тому в мене ліва дужка повернута до мене. 2 петлі з нахилом вліво, 2 накиди. Тепер я перевертаю цю петлю і в'яжу 2 петлі разом з нахилом вправо. Ось ми пров'язали ці 4 петлі рапорту першого ряду. Знову 2 петлі з нахилом вліво, 2 накиди, 2 петлі з нахилом вправо. Повторюємо цей малюнок до кінця ряду. 2 петлі разом з нахилом вліво, 2 накиди, 2 петлі разом з нахилом вправо. Щоб не збитися, після якої петлі робити накиди, просто запам'ятайте, що в цьому малюнку ви накиди робите після двох петель, пров'язаних разом вліво. 2 петлі разом вліво, 2 накиди, 2 разом вправо. І в'яжемо так до кінця ряду. І ось останні дві петлі ми пров'язуємо дві разом з нахилом вправо, як на нашій схемі. Кромкова петля. Тепер другий ряд виворотній. Як ми в'яжемо виворотні ряди? Кромкову знімаємо, в'яжемо виворотня, перший накид виворотня петля, другий накид ми пров'язуємо ось за задню дужечку лицьовою петлею.
Далі знов 3 виворотніх петлі. Раз, два. Перший накид виворотня, другий накид лицьова. Знов виворотня, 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 другий накид у нас лицьова за задню дужку. І в'яжемо так до кінця ряду. Третій ряд візерунку у нас накид, дві разом вправо, дві разом вліво, накид. І повторюємо до кінця ряду. Кромку знімаємо, робимо накид, дві разом вправо, стежте за дужками петель, в яку сторону вони розвернуті. Дві вправо, тепер дві вліво, накид, накид. Знов дві вправо, дві разом вліво, накид, накид. Дві вправо, дві вліво, накид, накид. В кінці ряду, коли ви пров'яжете дві разом вліво, не забудьте зробити накид в кінці, щоб не загубити петельку кромкова. Виворотній ряд в'яжемо так само. Перший накид ми пров'язуємо виворотньою петлею, другий накид пров'язуємо лицьовою схрещеною. Виворотня, виворотня. Перший накид у нас виворотня, другий схрещена лицьова. Виворотні, виворотня, виворотня. Другий накид у нас за задню дужку лицьова. Знов виворотня, виворотня, лицьова. Будьте уважні, щоб ваш накид не злетів зі спиці. Перший накид виворотня, коли ви знімаєте ось так, він може ось так злетіти. Що накиньте його на спицю назад. Лицьова. Виворотня, виворотня. Перший накид виворотня, другий накид лицьова.
Все, ось ми відв'язали рапорт візерунку. І ось так у нас виходить наш малюнок. Зауважу, що він доволі сильно тягнеться, тому враховуйте це при розрахунках. Приємного вам в'язання!